Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ВМС України, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Андрію, разом з вами обговорюємо ключові особливості вчорашньої атаки російської. Що вона показала?
Ну, вона показала те, що оцей удар з повітря, він концентрується по містах-мільйонниках, тобто ці міста, де сконцентрована більшість населення України, ну, значна кількість населення України. І основними цілями в межах цих міст були якраз генеруючі спроможності вироблення тепла і електричного струму. То есть, опять же, то есть ідея була такова, щоб позбавити оці мільйони людей мінімально потрібних умов для життя при такій холодній погоді. Це тут, в принципі, дуже очевидно. Ні про які військові цілі ми зараз взагалі не ведемо розмови. Я думаю, що ну, от під час цього так званого перемир'я, дуже ліцемірного, на мій погляд, тому що воно закінчилось якраз в той день, коли почались дуже серйозні морози, це було якраз 1 лютого. Ну, я не думаю, що Росія там накопичувала якісь ракети, вони у неї були, у неї досить їх достатньо, хоча також, ну, арсенал цей використовується. В цей період вони провели дорозвідку того, що зараз ще працює якраз в цих містах, використовуючи різні способи, тому що, ну, ми бачили, по чому вони вдарили, наприклад, в Києві. Тобто це було,
Тобто, я правильно вас розумію, за цей тиждень, коли нібито було перемир'я, але все одно літали їхні дрони і спостерігали, так?
ну, не тільки дрони, я думаю, вони використовували інші засоби для того, щоб просто ситуацію обновити, і для того, щоб дійсно, можливо, в цьому ударі сконцентрувати більше сили засобів. До речі, другою характерною рисою є те, що були в основному ракети, вірніше, було багато ракет надзвукових і гіперзвукових, які вони вважали, що ми не зіб'ємо. А от, для того, щоб вразити вже, ну, надовго, скажімо, ці об'єкти, тому що, ну, вони вражали до того, але, ну, ми їх відновлювали. Тобто вони...
Була ще квазибалістика. А можете пояснити, що це означає?
О, я не знаю, що таке квазібалістика. Зараз тільки багато термінів. Про яку ракету ви кажете?
Я дивлюся зараз те, що пишуть військові оглядачі. Вони пишуть про те, що з чим ця атака відрізнялася від попередніх, що різке зростання частки балістичних і квазібалістичних ракет. От я теж хотіла би запитати, що це означає.
Я не знаю, що вони думали. Була ракета, перша ракета, яка використовувалася, це була ракета «Іскандер». А це ракета класична, балістична, вона йде по балістичній траєкторії, іменно «Іскандер-М». А в чому її складність? В тому, що її швидкість складає 1,5 кілометра на секунду. І її важко збити системам ППО. Єдина система, яка може її збити зараз, це Петріот. І то були там особливості, коли росіяни використовували певне обмеження цієї системи. Але зараз, ну, ми знаємо, як з цим боротися. От. Друга ракета – це була ракета Х-22, Х-32. Це ракета, ну, класично протикорабельна. Їх у Росії досить багато, їх не треба накопичувати. Вони набудували їх 3000 одиниць. Коли вона має стріляти по кораблях, по авіаносцях, коли ця ціль знаходиться в морі, це така контрастна ціль. У цієї ракети є власна головка самонаведення, вона стріляє досить точно, промахів там не буде. Але вони її застосовують по цілях на суходолі, по якихось будинках, об'єктах. Тут працює інерціальна система. Ракета зроблена давно, поэтому точність інерціальної системи не сильно велика. Може оце відхилення складати сотні метрів. Через це ми бачимо, що от з 420 ракет, які вони вистрілили, там вони влучали і в торгівельний центр, і в будинки, і так далі. Х-22. А от і третя ракета – це була «Циркон» ракета, це ракета класичного корабельного базування. Вона також призначена для боротьби з кораблями надводними. Але вони її пристосували на береговий комплекс, стріляють нею з Криму. Завдяки дуже високій швидкості, яка складає 8 махів, тобто це ну, 2,5 км на секунду, вони думають, що також вона перехоплена не буде. В залпі їх було не дуже багато, але це скоріш такий психологічний був тиск на Україну в тому, що от зараз ми підтягнемо більше і все тут знищимо. Але всі ракети «Циркон» були знищені з нашими силами безпеки і оборони. Поэтому вот така була. Ну і плюс були ракети Х-101, це класичні ракети, вони застосовуються з авіації, стратегічної авіації. Ракета це небезпечна для нас, але вона дозвукова. І збивається вона набагато легше, ніж ракети, оті, про які я казав. Ну, їх також Росія виробляє. До речі, вся авіоніка цієї ракети Х-101, так же, як і ракети «Іскандер», так же, як і ракети «Циркон», вона зроблена за кордоном, тобто не в Російській Федерації. І, ну, це фактор, який можна використати для того, щоб вони просто цього не робили.
Те, що паралельно застосовувалися і Х-101, і балістичні ракети, морські ракети в межах одного удару, це свідчення чого?
Ну, я думаю, що от ці ракети, ну, перше, я думаю, що основний такий фокус був зроблений на ракети надзвукові і гіперзвукові. Тобто це «Іскандер», ракета Х-2232 і ракета «Циркон». А по-друге, вони думали, ну, що вони, можливо, пройдуть систему ППО, можливо, а Х-101, ну, я думаю, вони планували як другий такий підсилюючий удар для того, щоб, ну, знищити об'єкти інфраструктури, можливо, якісь військові об'єкти, ті ж самі системи ППО. Ну, і до цього треба ж додати 450 дронів, цих шахедів, і частина з них вона ж з реактивними двигунами, тобто там також збільшена швидкість.
Угу.
І вони стали їх робити досить такими теж розумними, ставити на них і старлінки, і теплові головки самонаведення, і камери, в общем-то, тобто вони теж розвивають оцю. До речі, багато що беруть з нас. От, але за рахунок централізованого такого, знаєте, прийняття рішень, у них іноді виходить досить швидко масштабувати таку практику, на жаль. От, поэтому я думаю, от якраз комбінація, перше, надзвукові, гіперзвукові ракети, вони проривають оборону, наносять перше пошкодження. По-друге, діють ракети Х-101, це другий ешелон, основний удар. І третє, от ці от шахеди, які літали вчора десь до полудня, вони добивають ті об'єкти, які там ще вижили. Тобто таким чином. От. Хоча, ну, це все досить синхронізовано, якщо подивитися на карту моніторингу ударів, то вони були сконцентровані якраз Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Дніпро.
Спасибі вам за ваш аналіз. Дякуємо за тлумачення Андрію Риженкові, експерту Центру оборонних стратегій, капітану першого рангу запасу Військово-морських сил України.